Відомий кожному лучанину автовокзал «Луцьк» по вулиці Конякіна, 39 незабаром може стати історією. Про те, що цей зручний і корисний для жителів міста інфраструктурний об'єкт може бути знесений, натякнув в одному з ефірів луцький депутат міської ради від «За майбутнє», а також забудовник та засновник будівельної компанії «Інвестор» Андрій Разумовський. Наскільки нині нам потрібна автостанція посеред міста? Я вважаю її місце розташування вкрай недоцільним, адже міжнародні автобуси не заїжджають туди, бо на це потрібно витратити купу часу. Водночас, якби автостанцію винести за межі міста, це розширить інфраструктуру і буде над чим працювати, зазначив депутат в інтерв'ю. Втім, подейкують, що бажання Разумовського винести автостанцію за межі міста зумовлене не благими намірами покращити логістику перевезень, а банальним бажанням прибрати до рук ласий шматок землі в інтересах його патрона Ігоря Палиці. Припускають, що олігарх хоче отримати територію у центрі міста для будівництва нового торгово-розважального центру. Як з'ясували журналісти, раніше Луцька міська рада вже подавала позов проти ПРАТ «Волинське обласне підприємство автобусних станцій» із вимогою скасувати реєстрацію права постійного користування земельною ділянкою та припинити це право. Втім, суд став на бік підприємства, і станції вдалося встояти там, де вона зараз. Але чи надовго? Зараз, маючи підконтрольного собі мера міста Ігоря Поліщука, Палиця спробує домогтися свого. А от як бути лучанам? Чи їм буде зручно чимчикувати за межі міста на автобусну станцію, якої ще навіть у проєкті немає? Та, швидше за все, про це просто ніхто не думає.